Вітаю вас традиційно о цій порі на каналі Нова Волинь. Передача «Тема дня», у студії журналіст Elena Chernuha. Чи дорожчатиме хліб і надалі? Чи достатньо на Волині зерна, аби стримати ріст цін? Про цінову ситуацію на ринку хліба говоримо сьогодні у цій студії. Радо представляю наших гостей. Це Сергій Кошарук, заступник голови облдержадміністрації. Вітаю вас.
Вітаю.
Сергій Луговий, виконуючий обов'язки голови обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України.
Вітаю вас.
Та Віталій Бобер, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Торгхліб».
Вітаю вас.
Я вітаю вас, панове, у нашій студії. Отож, перейдемо до найголовнішого питання. Волинь виробляє достатньо зерна, аби забезпечити власні потреби, зокрема й хлібопекарських підприємств. Утім, ціна на хліб на Волині чомусь одна з найдорожчих в Україні. За інформацією директора Департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації, Волинська область перебуває на п'ятій позиції в країні за цінами на продукт номер один. Сергій Дмитрович, хотілося б дізнатися вас, чому так склалося і чи є для цього підстави?
Аналіз ситуації, яку ми проводили, який ми проводили, говорить про те, що насамперед вплинула ситуація критична, яка була на такому ключовому підприємстві комбінат ка ха пе номер два хлібопродуктів. І ця ситуація, вона вимусила хлібопеків завозити борошно, відповідно, і збільшуючи транспортні витрати за меж області. Тобто дане стратегічне – це одна причина. Друга причина, що не було, так сталося, що не було підготовлено регіонального запасу борошна, який б можна було використовувати і використовувати потужності інших підприємств, приватних, які могли би готувати нам борошно з зерна. І це була друга причина. Ну, це були об'єктивні, також і суб'єктивні обставини. Ну і, ну, і насамперед це ще загальна національна складова, це те, що ціни на зерно досить підвищились і було вигідно продавати, експортувати даний продукт, що відповідно не могло не вплинути на нашу внутрішню ціну.
Ну, загалом, якщо рахувати, наскільки з нового року зросла вартість одного буханця хліба?
Ну, наз-, на, називали цифри, думаю, ми, ми всі бачимо цю ситуацію. І впевнений в одному, що сьогодні є підстави вважати, що ситуація щодо зростання цін на хліб стабілізувалася, і ми сьогодні можемо повернутися до впливів, починаючи знову ж таки з роботи державного підприємства ка ха пе номер два, от, замовлення для цього підприємства. Також сьогодні є порозуміння і з хлібопеками, і з виробниками, сільгоспвиробниками, виробниками зерна. От, а також Ми сьогодні вже можемо повернутися до формування запасу зерна і будемо вже працювати з новим врожаєм.
Сергій Андрійович, хотіла б дізнатися у вас, яка нині собівартість хліба і яка можлива максимальна торговельна надбавка на продукт номер один для українців?
Ну, в собівартості хліба найбільше складає борошно, це від сорока чотирьох до п'ятдесяти відсотків. Торговельна надбавка регулюється постановою Кабінету міністрів п'ятнадцять сорок вісім і продубльовано у дві тисячі восьмому році розпорядженням облдержадміністрації. Контролювала торговельну надбавку інспекція з контролю за цінами, яка ліквідована. Але вона встановлена на сьогоднішній день в розмірі шести відсотків. Також регулюється рівень рентабельності виробництва хліба, це до п'яти відсотків. І зрозуміло, що на сьогоднішній день ніхто із роздрібних реалізаторів цю торговельну надбавку не перевищив. Ми отримали після наших рекомендацій відповіді від дев'яти мереж торгівельних. Ні в одному із цих закладів не було перевищена торговельна надбавка саме на хліб. На всі інші товари, це починаючи з борошна, закінчуючи олією, торговельна надбавка п'ятнадцять відсотків. Так само супермаркети, багато супермаркетів встановлювали навіть торговельні надбавки на рівні одного-двох відсотків. Тобто, щоб не обтяжувати наших городян.
Зрозуміло. Ну, а зрештою, якщо говорити про собівартість хліба, чи економічно обґрунтована нині вона у переважній більшості виробників хліба?
Ну, територіальне відділення антимонопольного комітету, воно контролює тільки діяльність монопольних утворень. Їх у нас в області три. Це ПАТ «Теремно-хліб», ТОВ Ковельський хлібокомбінат і ТОВ Нововолинський хлібокомбінат. Теремно-хліб має більше п'ятдесяти відсотків всього хліба області. Ну, трошки поступається йому, зрозуміло, що Ковельський хлібокомбінат і Нововолинський. Ну, так як вони працюють кожен в своїх районах, ну так історично склалося, що вони поділили область на три райони свого впливу. І є вже історично склалися ці договори, вони поставляють туди безпосередньо хліб і укладені договори з роздрібною мережею. То ми відслідкували дійсно, Теремно-хліб протягом цього тільки року підняв ціни на буханець на п'ятдесят відсотків, а його конкуренти, монополісти, Ковельський хлібокомбінат на тридцять вісім і сім, а Нововолинський хлібокомбінат тільки на десять з половиною відсотків. Ми розібралися в складових витрат. На перевірки нам не можна ходити до першого липня ми направили вимогу з попередженням не піднімати ціну без економічного обґрунтування складових витрат. І виявилося, що Ковельський хлібокомбінат в минулому році закладав у складові собівартості витрати на власну торгівлю, а їх необхідно було покривати за рахунок торговельної надбавки. А в цьому році встановлював планові витрати на сировину, а це я говорив, сорок чотири — п'ятдесят відсотків від складової вартості хліба, на випередження, закладаючи туди ризики не по фактичним цінам, а по плановим, які очікувалися. Тому зрозуміло, що піднявши ціни на хліб з січня місяця до березня на п'ятдесят відсотків, це не могло бути не помічено територіальним відділенням. Ну, не хотілося б говорити про те, що ми застосували до них уже вдруге, і максимальний розмір штрафу. Ми розуміємо прекрасно, що там ем, чудовий колектив, п'ятсот сорок п'ять працюючих. Вони в минулому році сплатили більше двадцяти мільйонів податків. Зрозуміло, що цей штраф і так само їх обтяжує. І вони протягом двох місяців можуть звернутися до нас і розсрочити його ем, виплату. Така можливість законодавча є.
<clears throat> Ви їх оштрафували вже двічі, я так зрозуміла, за останні три місяці, але ціни не падають і не знижуються.
Друге.
Так? Чому так? Чому така ситуація? Вони не бояться штрафів, чи це не вид покарання для них?
Те, що говорив Сергій Дмитрович, загальнодержавна ситуація, це і нестабільність була національної валюти, і зрозуміло, що зростання цін на ем, сировину, зростання цін на паливно-мастильні матеріали, підняли ціни всі. Але після того, як ми надали рекомендації трьом монополістам і двом значимим учасникам, це Володимир-Волинському хлібозаводу і Волиньторгхлібу, останні знизили ціни. А інші не піднімають ціни, і це вже позитив. Досягнуто домовленість з Теремно-хліб про те, що вони виконають зобов'язання і вилучать із складових собівартості власну торгівлю і встановлять вартість борошна на фактичному рівні. І тому що зараз ситуація з борошном стабілізувалася. Тільки в них немає обігових коштів у всіх хлібозаводів, хлібокомбінатів для того, щоб придбати це прийнятне борошно, яке зараз є на біржі. Воно в нормальній ціні, і це могло б вплинути на зниження вартості. Тому що ціни на бензин з двадцять сьомого лютого знизилися на шість-сім гривень на літрі. Це досить суттєве зниження, і тенденція до зниження в порівнянні з минулим тижнем гривна в тиждень на одній літрі пального.
Зрозуміло, дякую вам. Хотіла б з'ясувати у пана Віталія. Скажіть, будь ласка, нині у вас виробництво хліба рентабельне чи ні?
А, так, якщо говорити про це з фактичної точки зору, значення самого слова, воно якби залишається рентабельним. Але це не є та рентабельність, при якій підприємство може розвиватися, можемо розвивати якісь проекти, купувати нове обладнання, розвивати нові напрямки, створювати нові робочі місця. Це зараз, на жаль, такий важкий період. Я сподіваюся, він стабілізується і все налагодиться, і знову ті заморожені проекти, напрямки, які ми розвивали, вернуться на свої місця.
Наскільки у вас зросла останнім часом вартість одного буханця? Чи суттєвою була, чи ні?
Я рахую, для, для волинянина, звичайно, для будь-якого українця таке підвищення є суттєвим, тому що зараз у зв'язку з цією нестабільністю платоспроможність людей впала в цілому. Якщо взяти, візьмемо такий період до Нового року ціни і після Нового року ціни станом на сьогодні, то ціна на масові сорти хліба виросла там тридцять вісім-сорок відсотків. І е, на інші вироби, там здоба якась, ін-, кольорові хліби, це п'ятдесят і вище відсотків від попередньої вартості. Тобто це значне подорожчання. І тому люди е, почали переглядати, звичайно, свої апетити, свої можливості. Загалом, я не знаю, як в інших хлібопеків, але я думаю, ця тенденція спостерігається у всіх. Реалізація хліба впала на десять-дванадцять відсотків. Це, звичайно, люди починають купувати саме цей дешевий хліб. Ну, і так як всі чудово розуміють, що на цьому хлібі ти не заробиш, ми повинні якось, як кажуть, затягнути пояси і чекати, поки стане краще.
Ну, а загалом важко втримати ціну на хліб нині, щоб не зростала вона і надалі? Що взагалі закладає цю вартість хліба у вас?
А як, перш за все, говорив спочатку Сергій Дмитрович і зараз говорив Сергій Андрійович, це складові. Якщо сорок-сорок п'ять відсотків від вартості хліба, там кілограма того самого хліба, це є вартість борошна, яке ми купили. Надалі паливо, як в яких виробників, ну, в принципі, воно має дев'ять відсотків від вартості хліба. Газ, який так само можна сказати про це, для підприємств, він з березня місяця він подорожчав на п'ятдесят чотири відсотки. Якщо ми раніше сплачували за тисячу кубів там сім тисяч чотириста гривень, тому то зараз воно становить одинадцять тисяч чотириста. Тобто це значне подорожчання. Сировина подорожчала. І відповідно, у зв'язку з такими подорожчаннями Ціну на початку було тримати, ну, просто нереально. Просто нереально, тому що це е, тягнуло за собою, так як ми міняємо ціни, є е, договори з нашими е, клієнтами, з нашими торговими точками, що ми повинні їх попереджувати за якийсь там період. А це був форс-мажор. Е, коштів не вистачало, багато хлібопеків, я так само знаю, вони перекредитовувалися в банків, щоб е, мати якусь, якісь оборотні кошти. Це так само були збитки. Саме головне, аби е, закріпилися ціни на, на основну сировину, тобто на борошно. Якщо будуть стабільні ціни на паливо, на борошно, тобто не буде підстав для того, щоб підвищувати ціни, і по мірі того, як вони будуть падати, так само буде дешевшати хліб.
Ну, нині ціна поки що у вас стабілізувала, стабілізувалася, я так розумію, так?
Так, я рахую, стабілізувалося.
Сергію Дмитровичу,
Навіть, да, як підказує Сергій Андрійович, ми навіть і знизились.
торік Волинь зібрала мільйон зерна. Це рекордний врожай за все існування Волинської області вдруге була. Тобто, де це зерно? Чому у таких форс-мажорних обставинах не спрямували його на виробництво борошна власного, власного виробництва, так, щоб не підігравати на руку спекулянтам і не витрачати самі кошти на транспортні перевезення з інших областей? Зрештою, можливо, і причиною було простоювання ка ха пе номер два, але нині вже маємо директора, комбінат наповну запрацював, чому ціни не, не падають, не стабілізуються?
Ну, роль ка ха пе два, вона в певній мірі є, але це ну, не вирішальна роль. Основне, зрозуміло, це державна політика у даному питанні. І ми розуміємо, що не надто ефективно спрацював і аграрний фонд у минулому році. Тобто ті, в ті кризові моменти, коли треба було стабілізувати, надавши відповідну кількість резервну зерна і, відповідно, отримавши борошно для соціальних сортів хліба, цього не відбулося. От. А вже те, що е, такі резерви, вони е, зберігалися, перероблялися на одному з підприємств на Волині, це ка ха пе два, ну це вже, це вже другий, другий момент, який ми вже сьогодні, сьогодні обговорювали. І м, важливо, щоб і на, ну, щоб в цьому році ми врахували недопрацювання минулого року і зробили все, щоб їх не, не повторилося.
На нараді, яка відбулася на початку цього тижня в облдержадміністрації, прозвучало зі слів одного з керівників одного з хлібопекарських підприємств, відкрито він заявив про те, що існує тіньовий ринок хліба. Чи володієте ви подібною інформацією, чи направду на Волині є виробники хліба, які, окрім того, що не сплачують податки до державної казни, вони ще й суттєво шкодять на ринку монополістам?
Ну, я би так категорично не заявляв, але зрозуміло, що є різні форми проводження діяльності і, відповідно, різне, різне податкове і адміністративне навантаження. Ну і, знову ж таки, різні обсяги, які також так чи інакше впливають на собівартість того буханця хліба. Ну, от, з однієї сторони, Ми не можемо сьогодні, як державні органи, проводити перевірки. Ви знаєте, що вони обмежені, вірніше, навіть заборонені в певній мірі до поки що липня місяця, побачимо, чи буде продовжено мораторій. Але, скажімо, в повній мірі впливати на цю ситуацію тим, щоб реагувати, роблячи відповідну перевірку, реагуючи на порушення, які можуть при цьому бути виявлені, і таким чином приводячи відповідність і гарантуючи всім учасникам ринку одинакові правила гри, ну, на сьогодні на повну міру не можна це робити. Можливо, цим користуються і деякі, ну, приватні хлібопеки, але я вважаю, що це у цілому не є великий, це не надто впливає на загальну ситуацію, бо все-таки саме монополісти сьогодні, ну, визначають загальний стан справ. Але, очевидно, для кожного підприємства окремо, і, очевидно, для того підприємства, від якого був цей посил, для них важливо, що хтось поруч з ним певну конкуренцію створює їм тим, що працює за іншими правилами, за, за іншим податковим навантаженням, за іншими підходами. І, очевидно, їх не, їм не виставляють штрафи антимонопольні комітети, тим паче двічі на, за короткий період часу.
На тому ж засіданні з питань цінової політики на ринку хліба департамент агропромислового комплексу на чолі з усім керівництвом обласної державної адміністрації запропонував ухвалити меморандум щодо регулювання цін на хліб. Чи є уже попередня згода усіх учасників на ринку, це зерновиробників, хлібопеків від торгових мереж, підписати цей документ?
Дякую за запитання. Ну, найперше скажу, що ідея не нова. Це добра практика, яка була вже напрацьована і багато років вже формування такого регіонального запасу, який би дозволив нам в критичні моменти стабілізувати ситуацію, вона проводилася. Єдине, що раніше, очевидно, було більше можливостей фінансувати таку програму створення такого запасу. Сьогодні у нас, на жаль, такої можливості немає. В обласному бюджеті надзвичайно мало ресурсу фінансового. І ми, зважаючи, що сьогодні Україна в такому стані розвитку українського суспільства, і, зокрема, волиняни, коли ми коли маємо якусь суспільну проблему, ми маємо домовлятися. І цілком логічним виглядало такий підхід, що кожен у ланцюжку формування ціни на хліб, починаючи від виробників, тих, хто продає зерно, зберігання, переробку, далі ті, хто зберігає і переробляє на борошно, відповідно ті хлібопеки, які вже печуть хліб, і торговельні мережі, які реалізують, до кожного звернутися з посилом, щоб саме у частині соціальних сортів хліба та кількість, яку, яку ми бачимо, яка необхідна, щоб забезпечити, Щоб саме в цій частині ми домовилися, що кожен трішки поступається своїм інтересом. Визнаємо е, таку, е, такий підхід, що на соціальних сортах хліба заробляти, ну, не варто. Тобто є інші моменти в бізнесі, де заробляти. І ми звернулися, але е, оскільки сам документ, ну, скажімо так, зобов'язуючу форму тут недоречно було б робити, програму, яка би фінансувалася, там, наприклад, з обласного бюджету або з інших бюджетів, теж це нереалістично. Ми звернулися, вважаючи, що ми сьогодні е, можемо домовлятися, і в нас є з ким домовлятися на сьогодні. Е, тобто позиція і представників усіх чотирьох сторін, які я називав, є досить таки патріотично налаштовані керівники, які, ну, так, і ми розраховуємо саме на них, і їхній приклад, я думаю, що тут нам допоможе сформувати такий регіональний запас.
Які мають державницьку позицію.
І попередні розмови про це були, і досить таки оптимістично дивилися на таку перспективу, домовитися про ось такий підхід. Але мова була про одне, що давайте, якщо, мовляв, наша сторона це робить, то щоб і інші сторони це підтримали. Тому ми зібрали разом на нараду, перед цим розіслали проєкт меморандуму, щоб кожен міг подивитися. Це щось схоже на таку, знаєте, десятину, коли кожен трішечки поступається заради суспільного блага.
Ну, от в мене питання <clears throat> відразу до пана Віталія. Як ви оцінюєте ініціативу керівництва обласної державної адміністрації щодо підписання меморандуму і чи готові його підписати?
Е, як будь-яку ініціативу, яка покликана, щоб полегшити життя людям, зробити краще, я, звичайно, вітаю таку ініціативу, але перш за все, ні, перш ніж підписувати якісь угоди, меморандуми, потрібно, щоб були якісь правила. Ну, я не хочу якби нав'язуватися, я розмовляю з іншими хлібопеками, от як зараз Сергій Дмитрович сказав, зараз важка економічна ситуація в країні, тому якби фінансування області, щоб створити великий регіональний запас, немає. Але можливо такий момент, як на мою думку, багато виробників хліба були б згодні купити зерно. Купити зерно в кредит. Тобто підприємство йде на це, будь ласка, ми купуємо зерно наших місцевих зернозаготівельників, наших місцевих фермерів. Тобто одна із, із умов. Ми беремо в кредит. Зараз кредит там тридцять відсотків, будемо відштовхуватися від якихось таких цифр. Звичайно, по мірі того, як ви його гасите, відсоток зменшується. В середньому це буде, наприклад, там двадцять два відсотки річних. І щоб якусь частину з цього кредиту, цих процентів, Оплати, оплатили з обласного бюджету. Це було б цікаво. Перше, ми купили у власних заготівельників, тобто наші фермери отримали якісь кошти, кошти залишаються в області. Друге, ми б здали б його на переробку, те саме К Х П номер два. Це так само робота для тих людей, так само переробка, так само якісь кошти, бюджет. Домовитися з керівництвом, що для виробників хліба була якась знижка на переробку того самого зерна. І так як на початку ми говорили, що сорок-сорок п'ять відсотків, там, в залежності від підприємства, вартості ціни на хліб становить саме вартість борошна, ми би мали максимально дешеве борошно. І тому ми могли б...
Тобто меморандум у дії виявився ефективним, так? Якщо погодились на ваші правила, і, і це б змогло стримати ціну на хліб надалі.
Звичайно, а чому б і ні?
Дозвольте, я тут доповню. Ну, власне, ми якраз розуміючи, що обласний бюджет змінився, і нам треба визнавати це, сьогодні не можна покладатися на це фінансове, фінансове джерело, скажімо так. От, власне, ми ту частину заготівлі обсягів, необхідних для соціальних сортів хліба, ми посилаємо цей посил до наших е- сільгоспвиробників. Далі ми до тих, хто може зберігати, ми просимо, тобто якщо ми сільгоспвиробників просимо, ви зафіксуйте за тими цінами ось цей запас і зберігайте, хто може в себе.
Щоб надалі ситуація не вийшла з-під контролю.
Да. Тобто, щоб не витрачати кошти десь залучені, бо, бо їх немає на сьогоднішній день, ми подивилися на десяток самих потужних гравців на цьому ринку. Я ще раз кажу, це, це буде не більше десятини їхнього, ну, кожному, це буде навіть менше.
Ну і, власне, останнє запитання.
От. Я тільки дозвольте, а ця частина буде щодо виробників, виробників, сільгоспвиробників.
А, добре.
А щодо хлібопеків, у нас було три моменти основних. Перше, щоб те зерно і те борошно, яке отримується з резерву, щоб воно направлялося тільки на соціальні сорти хліба, раз. Щоб відпускні ціни від хлібопеків не перевищували три відсотки, націнка на, відповідно. Якщо власна мережа, щоб не перевищувала один відсоток. Ось, власне, та частинка меморандуму, яка стосується хлібопеків. Ми просимо, щоб при підготовці соціальних сортів хліба в вартість або в собівартість включати лише прямі витрати. Тобто питання там торгових знаків, інші, інші, залишити за межами такого утворення вартості такої ціни. Тобто це є прості і досить зрозумілі, ну, скажімо, такі прохання або умови, за яких цей меморандум може бути підтриманий. Зрозуміло, що на інших сортах хліба потрібно заробляти, потрібно розвивати підприємство, давати хорошу заробітну плату працівникам, це зрозуміло.
Меморандум порозуміння між владою і підприємцями.
Ще є там і ланка ем, торгівельних мереж, які не повертають там плату за ем, реалізований хліб.
Користування.
Тобто затягують до тридцяти і більше, до дев'яноста днів. Такі є приклади. Тобто це тиждень дається їм для того, щоб вони, можливо, і ці всі проценти змінили. Можливо, трошки збільшили, можливо, пояснили більше аргументовано для влади. Це не обов'язково має бути табу. Це рекомендація цим всім учасникам ринка товара номер один – виробництва хліба. Якщо вони знайдуть спільну мову і, в принципі, да, зійдуться на яких цифрах, можливо, це буде не один процент, а буде три-чотири проценти, не, не максимальний, скажімо, шість процентів. Це вже добре. Це те, що я говорив, що багато із учасників торговельних мереж не встановлюють максимальний розмір, який регулюється, а встановлюють менше. Так і на ліках. Якщо ліки збільшується оптова відпускна ціна, то зменшуючи торговельну надбавку, ви отримаєте той самий прибуток.
Дякую вам. І останнє запитання. Чи скоро волиняни їстимуть дешевше вже за вартістю хліб? Ціни стабілізувалися поки, але не зменшуються.
Якщо дозволите, я коротко скажу, що е, сьогодні стоїть завдання е, стабілізувати ситуацію і не допустити зростання, адже ми сьогодні маємо ще інерційне зростання по багатьох складових, які впливають на собівартість хліба.
Дякую вам усім за розмову. В ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми обговорювали цінову ситуацію на ринку хліба. Дякую вам за те, що нас дивилися. У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. До наступної зустрічі в ефірі.